Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Я подивилась ваше майбутнє. Причому, сонечки, воно вже йде до вас. Карта прямо випригнула. Туз пентаклів, дівчата. У вас настільки круте майбутнє. Поставте плюс для енергообміну, що це війшло в ваше життя. У кого є бажання, перекажіть донат. Це не тільки що до мене, це взагалі, якщо вам розклад підходить. Туз пентаклів говорить про те, що це буде щось таке, на що ви навіть і не сподівались. Це як вийти заміж за арабського шейха, який тебе кохає, ти його кохаєш, і у вас любов. Причому йому тридцять п'ять, а тобі сорок два. Тобто це щось неймовірно круте. А про що це саме вищі сили в майбутньому буде у моїх феєчок? Ох, клас! Чому я так радію? Дев'ятка пентаклів. Ви жінка будете в майбутньому, у кого є гроші, ще більш забезпечена, ще більше грошей для задоволення всіх своїх бажань. Якщо ви зараз думаєте, що вам не вистачає грошей, то, о Боже, дев'ять пентаклів, ви собі зможете дозволити все. Дев'ять пентаклів, подивіться, висить, більше вже не може бути, тому що десять пентаклів – це вже коли ви об'єднуєтесь з таким же ж чоловіком. Тобто у вас буде якийсь такий скачок в матеріальному плані, скажу навіть квантовий. До речі, у кого є амулет на фінанси, на розширення фінансової ємності, це ваша тема. Круто! Круто! Чому я радію? Тому що коли у вас є гроші, ви починаєте розуміти, як можна себе балувати. І коли ви починаєте себе балувати, приходить чоловік, який так само вас балує. Що ще буде в майбутньому? Двійка пентаклів, тут кажуть, навіть два джерела доходу може бути. Сьогодні це була картка дня. Так, тут кажуть карти ще про те, що ви щось вклалися і чекаєте на результат. До речі, ви жінка будете дуже розумна, яка рішення приймає не тільки серцем, а підключає голову. Ви будете знати свої особисті кордони. Ви будете знати, що з вами можна, а що ні. І чітко будете це відстежувати. А що ще буде? А в особистому житті що буде? Вищі сили. Карти кажуть, уде в минуле те, що коли були незадоволені особистим життям, коли давали